Доброго вечора глядачам п'ятого. Це програма «Погляд». Сьогодні маємо можливість спілкуватися із віце-прем'єром-міністром України Павлом Розенком. Віце-прем'єр, який, у якого є чіткі напрямки роботи. Це в першу чергу соціальна політика, в тому числі і Міністерство охорони здоров'я під вашим також зараз знаходиться в вашій зоні відповідальності. Тож є про що поговорити. Вітаю!
Вітаю вас.
І першочергове питання – це, звісно, підвищення тарифів на електроенергію, яке почало діяти від першого вересня. В середньому на двадцять п'ять відсотків українці платитимуть за електрику більше. Як це відіб'ється на системі субсидій?
Ну, я хочу сказати про те, що це не нове рішення. Всі рішення щодо підвищення цін на газ, і в тому числі на електроенергію, прийняті були ще декілька місяців тому. І ми, соціальний блок, готувалися до цих рішень. Більше того, на сьогоднішній день ми готові для, до впровадження цих рішень, адже у нас відпрацьована вже на сьогоднішній день система субсидій, яка розповсюджується на всі послуги, надання в тому числі як плати за газ, за житлово, за всі житлово-комунальні послуги, в тому числі за послуги електропостачання. Я хочу вам сказати, що система субсидій вже відпрацювала цілий сезон, і реформа системи субсидій, як ви пам'ятаєте, відбулася ну, більше ніж рік тому, в травні дві тисячі п'ятнадцятого року. А, і на сьогоднішній день люди, в першу чергу, побачили її ефективність. З іншого боку, і місцеві органи влади навчилися працювати з системою субсидій. І сьогодні, власне, проходить для і місцевих органів влади, і для громадян процес, е, перше, переоформлення субсидій. Адже в минулому опалювальному сезоні рекордна для України цифра, е, близько, близько п'яти з половиною мільйонів українських родин е, знаходилося в системі субсидій. Для цих категорій громадян е, у нас оформлення субсидій, переоформлення субсидій на новий термін вже відбувається в автоматичному режимі. Тобто людям, цим людям не потрібно знов нікуди звертатися, нікуди стояти ні в яких чергах, не здавати ні додаткові заяви, ні декларації тощо. І ми всім автоматично сьогодні перепризначаємо субсидії на новий термін. І на сьогоднішній день е, цей процес іде поступово, так як в минулому році поступово призначали субсидії, так іде і перепризначення. На сьогоднішній день вже понад два мільйони українських родин перепризначили субсидії на новий період. Це близько дев'яносто відсотків від тих людей, які мала бути перепризначена субсидія. Таким чином, ми працюємо в абсолютно плановому режимі. Більше того, на сьогоднішній день з травня місяця до нас додатково ще звернулося п'ятсот тисяч, понад п'ятсот тисяч українських родин, які звертаються за субсидією вперше. Тобто на сьогоднішній день я можу сказати про своїх, по, по своїм відчуттям, що система соціального захисту, безумовно, належним чином відпрацює всю кількість людей, яка, які потребуватиме соціального захисту.
вісім-дев'ять мільйонів очікується в зв'язку з черговим підвищенням тарифів.
Так, але да, безумовно, але у зв'язку з тим, що для п'яти з половиною мільйонів українських родин ми робимо автоматичний перерахунок і лише будемо додатково вводити в систему новопризначених десь на, на рівні двох з половиною мільйонів українських родин, я думаю, і я вже відчуваю, я це знаю, що все-таки в цьому році скарг на призначення субсидій, на затримки в призначеннях субсидій, на повільний розгляд в цьому році значно менше, ніж було в минулому році, коли ми тільки запускали цю систему.
Відпрацює?
Це ще раз підтверджує той факт, що з одного боку люди повірили в систему субсидій, з іншого боку місцеві органи влади зрозуміли, що ми від них вимагаємо, і навчилися працювати з новою системою субсидій.
Не перший місяць вже точаться дискусії навколо монетизації е, субсидії, тому що е, частина експертного середовища вважає, що в нинішній своїй формі, в нинішній моделі це фактично просто ну, роздавання бюджетних коштів е, і не є настільки ефективним, наскільки могло б. Тобто про монетизацію говориться багато. Причому ви цю ідею теж підтримуєте. Але разом з тим міністр соціальної політики Андрій Рева вважає, що ця історія може бути на порядку денному тільки тоді, коли підвищиться добробут і зменшиться кількість субсидантів. А їх ну, не зменшиться найближчим часом. Саме ж міністерство очікує вісім-дев'ять мільйонів. Замкнене коло виходить.
Ні, не замкнено. Насправді ми говоримо приблизно про одне і те ж, і говоримо про те, що справді, коли ми беремо весь процес призначення субсидій, то монетизувати його на сьогоднішній день просто фізично неможливо. Адже коли ми говоримо про будь-які зміни, ми повинні задавати собі питання, що ми хочемо досягти? От, на мій погляд, система субсидій, вона з самого початку задумувалась як ідея, яка полегшить людям можливості сплати їх е, платежів за житлово-комунальні послуги, тобто спростити для людей життя. Коли ми говоримо про монетизацію, І коли починаємо розписувати цей процес монетизації, ми бачимо, що, що процес монетизації для звичайної людини буде проходити набагато важче, ніж ця система, яка є зараз. Тому у нас на сьогоднішній день є повний консенсус в уряді, і в тому числі це підтримує експертне середовище, що справді монетизувати всі субсидії для дев'яно-, для дев'яти з половиною мільйонів українських родин є неможливо. І це буде додаткове навантаження як на місцеві органи влади, так і безпосередньо на людей. А от сьогодні уряд працює над тим, щоб монетизувати залишки, тобто економію коштів, які може отримати людина внаслідок економного споживання електроенергії, газу. Якщо у субсидіанта наприкінці опалювального сезону буде економія відповідного ресурсу, яка вон-, якщо вона війде в ті норми, які сьогодні встановлені нормативною базою, вона отримає економію. І от над монетизацією залишків субсидій, монетизація економії субсидій зараз працює уряд. Я спрацю-, я сподіваюся, що монетизація саме залишків субсидій, які можна буде потім використати на заходи з енергозбереження, вже запрацює з цього опалювального сезону, і люди зможуть цією програмою скористуватися вже наприкінці опалювального сезону в дві тисячі сімнадцятому році.
Угу. Уряд також працює над тим, щоб підвищити середній розмір пенсій у жовтні-листопаді цього року. Розробляється так звана програма осучаснення пенсій. Це те, що ви, ну, отак от запустили, так би мовити, в інформаційний простір. Щоправда, детальніше все ж таки хотілося б роз'яснити, що саме мається на увазі під тією самою осучасненням пенсій і чи знайшовся вже ресурс на це.
Ну, по-перше, я хочу сказати, що це не єдиний елемент соціального захисту, який запропонував уряд. І як ви пам'ятаєте, одним із перших рішень, які здійснив нинішній уряд, перше, ми все-таки відмінили оподаткування пенсій. І все-таки мусимо сказати, що значна категорія пенсіонерів отримали додатковий ресурс у вигляді пенсійних виплат, в вигляді скасування оподаткування пенсій, яке вступило в силу з першого липня. Перший крок. Другий крок – підвищення розміру мінімальної пенсії. Якщо ви пам'ятаєте, то в державному бюджеті України наступне підвищення мінімальної пенсії було передбачено з першого грудня приблизно на п'ять відсотків.
Зважаючи на, ну, скажімо так, незадовільний стан соціально-економічного, ну, ситуації в Україні, все-таки ми прийняли рішення, і Верховна Рада нас в цьому підтримати, з першого грудня зробити підвищення мінімального розміру пенсії не на п'ять відсотків, а на десять відсотків. Тобто наступне планове підняття пенсійних виплат буде стосуватися е, для приблизно семи мільйонів українських пенсіонерів, розмір пенсії, який залежить від мінімального розміру пенсії, і це буде здійснено з першого грудня на десять відсотків приблизно. Але у нас справді є категорія пенсіонерів, середній розмір пенсії яких коливається в проміжку між тисячою чотириста до трьох тисяч гривень. Вони е, знаходяться в, ну, в досить, е, скажімо так, несправедливій ситуації порівняно з іншими категоріями пенсіонерів, для яких, ну, відбувалося все-таки якесь е, підвищення пенсії. Для, от, для цих категорій пенсіонерів індексація або перерахунок пенсії не здійснювався щонайменше три останніх роки.
Про яку кількість пенсіонерів йдеться?
Мова, мова йде приблизно про чотири-п'ять мільйонів українських пенсіонерів, які отримують пенсію від тисячі чотирьохсот до трьох тисяч гривень. От їм пенсія не осучаснювалась і не індексувалася протягом трьох останніх років. І справді ми приходимо до ситуації, коли, піднімаючи мінімальний розмір пенсії, у нас виникає елемент зрівнялівки, а отже несправедливості. Тому, безумовно, ми сьогодні, завдяки тому, що все-таки відчуваємо економічний ефект від тих реформ, які ми проводимо, ми в тому числі маємо додатковий ресурс в пенсійному фонді. Ми зараз шукаємо можливості, щоб справді як додатковий елемент соціального захисту населення все-таки провести ех, осучаснення пенсії для цих категорій пенсіонерів. Для того по різним у нас є на сьогоднішній день відпрацьовані три моделі осучаснення. Розмір коштів, які нам необхідно додатково залучити для пенсійного фонду, коливається від, скажімо, від п'яти до восьми мільярдів гривень. І ми зараз, ми, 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 ми зараз от якраз з Міністерством фінансів України дуже активно працюємо над тим, щоб знайти все-таки додатковий ресурс.
Звідки їх взяти, тоді одразу питання?
Додатковий ресурс у нас є. Ми все-таки провели досить ефективно процес верифікації пенсійних виплат. І
Це я, до речі, хотіла окремо уточнити, тому що верифікація, по-перше, широко анонсувалася.
так.
Верифікація – це перевірка законності нарахування е, тих чи інших соцвиплат, в тому числі пенсій. Е, і вона широко анонсувалася, і ви говорили, що вона закінчиться, в принципі, до літа має бути проведена, разом з ес бе у відбувалася. Але от про результати ми чули значно менше. Я тому і хочу уточнити, а скільки ж було виявлено тих самих порушень або якихось незаконних дій навколо соцвиплат?
Ну, дивіться, тут треба розділити, напевно, два моменти. Перший механізм верифікації тих категорій пенсіонерів, які знаходяться на території, які підконтрольні українській владі, там процес верифікації не знайшов жодних серйозних порушень пенсійного законодавства. Там не було знайдено фактично ні дубльованих виплат, ні виплат мертвим душам, тобто померлим людям. А тому це ще раз підтвердило про ту нашу ситуацію, що в минулому році ми спільно з пенсійним фондом все-таки провели дуже серйозну роботу щодо очищення системи пенсійного фонду від незаконних виплат. Ця робота була здійснена і нині процес верифікації це підтвердив. Інша ситуація стосується питань вимушених переселенців. От там спільно справді з Службою безпеки України ми знайшли досить серйозне поле для, ну скажімо так, наведення порядку і в цій сфері. Служба безпеки України, як ви знаєте, ще в лютому-березні цього року передала Пенсійному фонду України списки приблизно чотириста шістдесят тисяч осіб, які, на думку Служби безпеки України, ну, скажімо так, мають всі ознаки незаконного виплати пенсії тим людям, які згідно чинного законодавства мали проживати на території підконтрольної українській владі, але фактично тут не проживають, і отри...
чотириста шістдесят тисяч.
чотириста шістдесят тисяч на сьогоднішній день. Але ми тоді ще попереджали, що жодного реального переселенця, який знаходиться на території, яка підконтрольна української влади, ця система, ця верифікація не повинна зачепити. Якщо випадково у когось виплата все-таки буде припинена, тому що це аналітична робота, чотириста шістдесят тисяч тих люд, ну, скажімо, список ес бе у, він теж має певні похибки, ми це чудово розуміли. І на сьогоднішній день за відновленням пенсійних виплат до нас звернулося близько ста п'ятдесяти тисяч пенсіонерів.
І е, їм виплати були відновлені з моменту їх призупинення. Тобто реальним вимушеним переселенцям. Ті люди, які мають на всі, право на всі свої законні виплати, вони не втратили ні копійки. Ми їм всім відновили виплати. Але, як ви бачите, триста тисяч, е, ну скажімо так, е, людей не звернулися за повторним призначенням пенсії. А отже, це означає те, що ну, на фактично на сьогоднішній день цей ресурс ми оцінюємо в річному еквіваленті як вісім мільярдів гривень. Це той ресурс, який безпосередньо в той чи інший спосіб міг перетікати або перетікав на окуповані території і в тому числі міг слугувати підставою для фінансування, в тому числі тероризму. Тому
Тобто головний підсумок цієї верифікації – вісім мільярдів. Я правильно розумію?
доки в, в, в цілому по року, да, десь біля восьми мільярдів гривень, ми спільно з Службою безпеки України припинили фактичного а, перетікання державних бюджетних коштів на окуповані території, і таким чином ми змогли і закумулювати додатковий ресурс, і з іншого боку, чітко ми сьогодні знаємо і, роз, і, і розуміємо, що ті люди, ті переселенці, які живуть на території підконтрольної української влади, вони отримують весь необхідний рівень соціального захисту, який може забезпечити їм держава. І соціальні виплати додаткові, і пенсійні виплати тощо. Але жодна бюджетна копійка державного бюджету України не повинна в той чи інший спосіб слугувати підставою для фінансування тероризму. І ми, Службою безпеки України, цю роботу провели. Я дякую Службі безпеки України, адже це той орган, який в тому числі повинен слідкувати за, за, за цими речами, і ми будемо продовжувати далі цю роботу.
Тепер, пане Павле, звернуся до тієї думки, яка стала дуже непопулярною після того, як ви її озвучили, а саме про те, що мешканцям сільської місцевості треба якимось чином замислюватись над тим, щоб відмовлятися від газу в опаленні своїх помешкань. Мовляв, ціна на газ зменшуватися не буде, тому варто подумати над іншими альтернативними, можливо, способами для того, щоб забезпечувати тепло в своїй домівці, ну і не тільки тепло, всюди, де газ використовується. Ясно, що наразилися одразу на критику, але по факту хочу запитати, чи побачили, можливо, прояви того, що все ж таки люди замислилися? Тому що це така ментальна у нас традиція одразу в штики, а по факту як?
Безумовно, але я хочу сказати і інше. Я мав, мої слова мали колосальну підтримку у тих людей, які справді думають про майбутнє нашої держави, які не живуть сьогоднішнім днем, а думають на п'ять, на десять років вперед. Адже сьогодні Україна отримала реальний шанс стати справді енергетично і економічно незалежною державою в Укра... України. Вперше за двадцять п'ять років нашої сучасної історії ми можемо реально злізти з російської газової голки і бути справді незалежною державою, яка самостійна, без допомоги так званого старшого брата, буде вибирати свій вектор розвитку.
Це глобальні речі, а якщо взяти окремо мешканця села?
Глобально, правильно. І тому для чого були сказані ці фрази? Тому що Україна має розвиватися в двох напрямках. Перше – це збільшення власного видобутку газу і енергоносіїв. І друге, нам потрібно всім, і підприємствам, і установам, і організаціям, і людям замислюватися і робити реальні кроки щодо зменшення споживання газу. Тому приклади колосальні. Мені після цього виступу до мене і Фейсбук конкретні приклади, коли цілі села буквально за рік перелаштовували всі свої, ну скажімо так, котельні, які раніше були, використовували природний газ, на альтернативні види палива. І більше того, в тих проектах, які затвердив уряд на сьогоднішній день на суму біля двох з половиною мільярдів гривень, які йшли по програмі Фонду регіонального розвитку, зверніть увагу, значна частина цих проєктів – це якраз переобладнання сільських, міських котелень на альтернативи види палива. І, ну, знов таки кажу, давайте, я розумію, що в першу чергу проти мене виступило активно російське газове лоббі і почало е, людей лякати переходом кізя, на кізяки, на дрова і так далі.
Альтернативні це які?
От людей не треба цим, цим лякати. Люди чудово розуміють, що на сьогоднішній день використовується ефективно і енергія вітра, і енергія сонця, і палети, і брикети, і торф, і різноманітні абсолютно види альтернативного палива, які сьогодні набагато дешевше в першу чергу для використання простими громадянами, ніж в тому числі і газ. Тому, але ми повинні чітко розуміти, що ніхто нікого через коліно ламати не буде. Ми будемо навпаки, держава говорити і проводити ідеологію щодо газозаміщення, але ми з іншого боку будемо допомагати людям, які хочуть це газозаміщення зробити, реально на сьогоднішній день цим зайнятися. Тому нові програми, які здійснюються, пільгові кредитування через Ощадний банк. Буквально нещодавно уряд прийняв рішення і п'ятсот мільйонів гривень додатково на цю програму виділив. Через Державний фонд регіонального розвитку ми надсилаємо відповідні кошти на місця для проведення таких заходів. Тобто це не просто слова.
Це вже сьогодні державна політика, яку проводить уряд, яку проводить президент щодо енергетичної незалежності нашої держави.
І ще, пане Павло, встигну вас запитати про а, те, що робиться з гуманітарними вантажами на нашому кордоні. Буквально нещодавно до вас звернулися три волонтерські організації а, з проханням, вимогою розібратися, а чому ж гальмується процес розмитнення, а, точніше, процес оформлення вантажів, які збирають, наприклад, там наші діаспоряни, переправляють а, в Україну. А, він має кваліфікуватися як гуманітарний, у зв'язку з цим звільнюватися від митних зборів. І от з цим проблема, як кажуть волонтерські організації, тому що робоча група, яка цим займається, якимось чином гальмує процес через те, що вимагає додаткових документів. До вас організація звернулася з проханням розібратися, чи розібралася?
Ну, я хочу відразу сказати, що найближчим часом у мене буквально на наступному тижні запланована зустріч з громадськими організаціями на цю тему. Треба чітко розуміти, що процес проведення гуманітарної допомоги в Україні завжди пов'язаний був з досить серйозними корупційними ризиками. Тому що, на жаль, нерадиві, в першу чергу, ділки, не волонтерські організації, вони якраз працюють чітко, однозначно і, як правило, чесно навколо цієї ситуації, але завжди знаходяться люди, які під прикриттям гуманітарної допомоги намагаються ввести сюди брендовий одяг в першу чергу, який потім реалізується в, з комерційною метою, який не може визначатися гуманітарною допомогою. Я так розумію, я ще не мав розмови на цю тему з, з новим міністром соціальної політики, адже саме Міністерство соціальної політики відповідає і є, ну скажімо так, розпорядником рішень щодо визнання гуманітарної допомоги. У нового міністра виникло бажання більш детально і глибоко розібратися з ситуацією з гуманітарною допомогою, тому очевидно, що проходить додаткове сито, так би мовити, всі питання, які пов'язані з гуманітарною допомогою, через відповідну комісію Мінсоцполітики. На мій погляд, тут досить чітко треба розділити питання. Гуманітарна допомога, яка надходить організаціям, які на сьогоднішній день зарекомендували вже протягом останніх трьох років себе як чесними, порядними, професійними організаціями, і для них, можливо, треба все-таки спростити відповідні mm-hmm. механізми визнання гуманітарної допомоги. І, безумовно, якщо у міністерства є сумніви щодо діяльності решти там Організацій, які додають гуманітарну допомогу, там, безумовно, можливо, більш щільний і ретельний контроль. У нас така система завжди працювала, у нас завжди був перелік організацій. В першу чергу це міжнародні організації, як Червоний Хрест, там ЮНІСЕФ, програма розвитку Організації Об'єднаних Націй, які здійснювали процедуру, ну скажімо так, визнання гуманітарної допомоги по розпрощеному режимі. Очевидно, треба повернутися до цієї ідеї, але саме головне, гуманітарна допомога є гуманітарна допомога, але ми маємо в тому числі бути переконані в тому, що під маркою гуманітарної допомоги приходить саме гуманітарна допомога, а не комерційні грузи.
Дякую вам за цю розмову. Павло Розенко, віце-прем'єр-міністр України, був нашим гостем у програмі «Погляд». Дякую за увагу і до зустрічі.